Дякуємо. Дякуємо вболівальникам. Дякуємо вболівальникам. А наступне оголошення прозвучить для всіх мужчин у цьому залі.
Якщо ви хочете навчитись танцювати, лагодити з дітьми або просто шукаєте наречену, завітайте на факультет початкової освіти.
Ваші оплески!
Доброго дня, шановні друзі! Факультет початкової освіти радий бачити вас усіх тут присутніх. Тож бажаємо вам приємного перегляду і шаленого настрою. Отож, починаємо!
І створив Бог небо голубе, родючу землю і зелені трави, блакитні ріки, сонце золоте і райських птиць, що звуться солов'ями. Людей чудових там він оселив і дав їм мову, що в душі співає, і дух свободи їм в серця вселив, а рай назвав цей українським краєм.
Наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Прекрасна моя Україна. Ти з давніх давен непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів.